В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Вночі оборонці з повітряного командування «Схід» збили в небі над областю ворожий шахед. шістдесят випускників військової кафедри Університету митної справи і фінансів склали присягу на вірність українському народу. Що мешканці Дніпра хотіли б змінити у рідному місті? Про це та інше дивіться протягом випуску. Розпочинаємо випуск з ситуації в області. Вночі оборонці з повітряного командування «Схід» збили в небі над областю ворожий шахед. Близько опівночі було гучно у Дніпровському районі. Через атаку ніхто не постраждав. З вечора, вночі і вже зранку агресор не полишав у спокої Нікопольщину. Вдарив з ер ес зе ве «Град», декілька разів обстріляв з важкої артилерії, застосовував дрони «Камікадзе». Дісталося Нікополю, Червоногригорівській, Мирівській, Покровській та Марганецькій громадам. Понівечена інфраструктура, пошкоджені три підприємства, приватний будинок, господарська споруда, будівля, що не експлуатується, лінія електропередач. Виникло дві пожежі, горіла суха трава.
У Нікополі загинули дві жінки – мама і донька. Одній було сорок років, іншій сьогодні виповнилося сімдесят два. Це трагічні наслідки артобстрілу росіян. Вони поцілили по місту десятком снарядів. Окрім жертв, є і постраждалий. Це сорокашестирічний чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. Понівечені багатоповерхівки. В одній з них зайнявся балкон. Пошкоджені приватні будинки, пожежна частина, коледж, школа, автобуси. Інформація уточнюється.
У ніч на перше серпня противник ударив балістичними ракетами «Іскандер-М» з Воронезької області та території тимчасово окупованого Криму, а також ударними Б П Л А типу «Шахед» із напрямків Мис Чауда та Курськ. Радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід семи шахедів. Усі збито протиповітряною обороною на Київщині, Полтавщині, Херсонщині та Дніпропетровщині. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу триста сімдесят окупантів, дев'ять танків та сорок дві артилерійські системи. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч чотириста дев'яносто осіб, Танків майже вісім тисяч чотириста одиниць, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч двісті три, артилерійських систем понад шістнадцять тисяч, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня майже тринадцять тисяч, крилаті ракети дві тисячі чотириста сім одиниць. Дуже важливо нарощувати українські можливості захисту неба. Все для цього робимо, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Перше, наші захисники неба. За одну цю минулу ніч збито майже дев'яносто шахедів. Серйозний результат. Дякую усім за влучність, нашим мобільним вогневим групам, винищувальній авіації, зенітникам, спеціалістам РЕБ, всім. Добре попрацювали в небі багатьох наших областей. І дуже важливо нарощувати українські можливості захисту неба. Все для цього ми робимо. І зараз, якщо вже може досягатися такий вагомий результат у захисті від шахедів, то це очевидний доказ, ми можемо бути сильніші і в захисті від ракет, і в захисті від російської військової авіації. Все залежить від зброї в руках наших воїнів. Потрібні надійні системи П П О, потрібна достатня далекобійність нашої зброї. Російський терор має програвати щоразу, коли окупант намагається зламати життя в Україні. І це не тільки наша безпека, це безпека кожного поруч із Росією. Будемо і надалі працювати з нашими партнерами, переконувати, шукати у світі і постачати в Україну те, що необхідно для нашого захисту. Виробляти спільно необхідну зброю. Це все спільний захист усіх в Європі, усіх в світі, хто цінує життя. Друге, провів нараду з міжнародниками, Офіс, Ем Зе Ес щодо підготовки нових домовленостей з партнерами, безпекових домовленостей, а також відбудови в Україні. Ми готуємо і нові двосторонні безпекові угоди, і нові домовленості на багатосторонньому рівні. Те, що точно посилить Україну. Серпень – час для підготовки, осінь – час для результатів. Я вдячний усім в команді, хто задіяний, і хочу подякувати зараз Сполученим Штатам за оголошений напередодні пакет підтримки. Серед іншого в пакеті ракети для П П О «Насамс», те, що потрібно, бо це завжди дефіцит, також боєприпаси для «Хаймарсів» та «Джавеліни». Я дякую, працюємо над максимально швидкою логістикою.
І третє була доповідь головкома Сирського, фронтова ситуація, передусім Покровський напрямок, наші позиції, наші захисні дії та наше можливе посилення. Вдячний усім, хто знищує окупанта і захищає нашу державу. Результативно захищає. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. В університеті митної справи та фінансів відбулося урочисте складання військової присяги. Випускники кафедри військової підготовки присягнули на вірність українському народу. До заходу приєднались також партнери університету, які передали допомогу нашим захисникам і захисницям, розповідає журналіст Михайло Олійник.
На одній із локацій Університету митної справи та фінансів відбулася урочиста подія присяги молодих курсантів кафедри військової підготовки. Також передають медичні аптечки військовим, які знаходяться на передовій. Кожен випуск військової кафедри – це урочиста подія для вишу. Випускники військової кафедри – це справжня гордість університету.
Сьогодні відбуваються дві події, два в одному – це урочиста присяга випускників військової кафедри і передача тактичної медицини, саме військових аптечок, на бойові підрозділи від нашого співробітника професора Чоя. Ну, більш вагомим, безумовно, приводом інформаційним є наша присяга, тому що випускаються сьогодні і приймають присягу шістдесят наших випускників, хлопців і дівчат, які одержуватимуть офіцерське звання. І це важливий дуже момент, тому що під час активної фази російсько-української війни, під час активних бойових дій, це дуже відповідальне і дуже таке мужнє рішення ухвалювати, складати присягу, тому що фактично це є свідченням готовності одразу ж стати на захист батьківщини, і це потребує і мужності, і волі, скажімо так.
шістдесят молодих курсантів, випускників військової кафедри Університету митної справи та фінансів, присягли на вірність українському народу. Військова присяга – це акт юридичної сили, що має державне значення. У ній сформульовано найважливіші вимоги до воїна, які він має неухильно виконувати в інтересах національної безпеки України.
Це дуже хороший досвід. Навчились багато. Зокрема, ми і налаштовували рації, і підіймали антени, супутник, все, що відповідає за зв'язок в нашій армії. Тому за, ці, за цим фахом і далі будемо служити. Не закінчився університет, то ти не можеш вступити на військову кафедру і отримати звання молодшого офіцера. Тому у мене особистий фах як цивільної людини – це право.
А тут сто двадцять дев'ять три нуль. Це фельд'єгерсько-поштовий зв'язок.
Університет активно співпрацює з волонтерами та благодійними фондами. Завдяки такому партнерству військова кафедра закладу створює сучасну матеріальну базу з новітньою технікою радіо та супутникового зв'язку. Ще однією невід'ємною підтримкою наших захисників стала передача допомоги від професора Українсько-корейського центру Чой Кванг Суна, який з початку повномасштабного вторгнення постійно підтримує Зе Се У.
저희 대학교에는 한국어를 배우는 학생들이 이백 명 그리고 우리 교수들 중에서도 전쟁에 나가서 나라를 지키는 분들이 여러 명 있다는 얘기를 들었어요.
У нас є двісті студентів нашого університету, а які вчаться корейську мову. Як почалась війна, ми спочатку допомогли нашим студентам, а потім ми дізналися, що в нашому університеті є військовий факультет, тому ми і їм почали допомогти.
그들에게 가장 필요한 것들이 뭐냐고 물어봤을 때 이 의료 치료하는 기구들에 대한 것들을 얘기를 들어서 그거를 돕기 시작을 했고 벌써 세 번째 약 육천 개 정도에 되는 것들을 돕기 도울 수 있는 기회가 생겼습니다.
Також я слухав, що у нашому університеті наші професори із факультету теж пішли на фронт, тому ми можемо допомогти їм. Вони казали, що їм нужна допомога в медичному, тому ми шістсот штук аптечки передали їм.
사용을 안 하면 좋지만 이것을 통해서 생명을 지킬 수 있는 도구가 됐으면 좋겠고 그들에게 가장 필요한 것들이 뭐냐고 물어봤을 때 이 의료 치료하는 기구들에 대한 것들을 얘기를 들어서 그거를 돕기 시작을 했고 벌써 세 번째 약 육천 개 정도에 되는 것들을 돕기, 도울 수 있는 기회가 생겼습니다.
Було б краще, якщо вони не користувалися ці аптечки, але для їх життя та миру ми хотімо це дасть їм. Я хочу, щоб вони воювали не для того, щоб виграти цю війну, а щоб вони думали про свою сім'ю і свою родину, щоб захистити їм і дати їм мир і щастя.
학생들이나 군인들이 이 나라의 전, 전쟁을 위해서 싸우는 것보다 가족과 평화를 위해서 지키는 것을 생각하며 그 장소를 잘 지켰으면 하는 작은 바람입니다.
Корея також є схожості з Україною. Корея також була страждання та біль через війни. Я щиро бажаю, щоб ця війна закінчилася і ми могли обрести мир та покой.
빨리 전쟁이 끝나서 평화로운 시절이 다시 돌아오고 우크라이나의 행복이 오기를 소망합니다.
За словами завідувача кафедри військової підготовки університету Олега Поплавського, кількість бажаючих отримати військову підготовку постійно зростає. До лав курсантів приєднуються не лише студенти, а й викладачі, кандидати та доктори наук.
Сьогодні ми здійснюємо четвертий випуск кафедри військової підготовки. Кафедра була створена у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Перший випуск, випуск відбувся у двадцять першому. Відповідно, сьогодні ми випускаємо вже четвертий набір, набір офіцерів запасу. Сьогодні приведено до присяги шістдесят чотири курсанта. Взагалі ми випускаємо сто чотири випускника, але деякі з них приймали присягу раніше, деякі з них проходять зараз військову службу в силах оборони України. Тому цивільна молодь сьогодні була на плацу, і вона, вона відповідно склала присягу на вірність українському народу. Це свято для нас, для кафедри, це свято для університету. Це заключний етап випуску взагалі, тому що розпочали з магістрів, потім були бакалаври, і зараз ліцеї наші здійснили випуски і закінчують цей марафон кафедри військової підготовки сьогодні.
Майбутні молодші лейтенанти стануть надійним поповненням Зе Ес У. Університет митної справи та фінансів і надалі докладатиме зусиль до зміцнення обороноздатності нашої держави та системної роботи заради нашої майбутньої перемоги. Михайло Олійник, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Через підрив окупантами Каховської ГЕС минулого року мешканці деяких районів області відчували дефіцит питної і навіть технічної води. Про ситуацію з водозабезпеченням мешканців Криворіжжя розповів начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Щодо водопостачання, так, по всій території району є проблеми з водою. Але хочу сказати, що ніхто ні про кого не забув, ні про місто Кривий Ріг, ні про місто Апостол, ні про місто Зеленодольськ. Щодня проводяться наради, цілодобово працюють люди над вирішенням цих проблем. Залучаються додаткові сили і засоби для підтримки наших комунальних підприємств. Працюємо і запевняю, що робиться все можливе і неможливе задля прискорення вирішення цих всіх моментів. Всі будуть з водою. Так, хотілося б, щоб було це набагато швидше, але ворог також вносить корективи в наші плани. Шановні, все буде Україна. З усім впораємося. Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! На гарячу лінію телеканалу Д один звернулися мешканці будинку чотирнадцять по проспекту Олександра Поля. Люди занепокоєні. На подвір'ї утворилося провалля поряд з каналізаційним колектором. Три місяці місцеві мешканці просять допомоги у комунальних служб. Зверталися і на пряму лінію мера Філатова. Однак проблема лишається. Деталі у наступному сюжеті моєї колеги Ольги Ховрич.
Ще у квітні поточного року у дворі будинку номер чотирнадцять по проспекту Олександра Поля поряд із каналізаційним колодязем провалився асфальт. Місцеві одразу закрили яму колесом. Та і його з часом поглинуло це провалля. Люди вже й зробили дві заявки на гарячу лінію градоначальника Філатова, щоб вирішити цю проблему. Однак проблему не вирішили. Єдине, на що спромоглися представники Дніпроводоканалу, так це поставити одну секцію аварійного паркану прямо на провалля.
Десь коло трьох місяців назад ми зробили заяву на гарячу лінію Дніпровської міськради. Зі мною зв'язалися, ну, представили спеціаліст Дніпровода, комунальне підприємство Дніпроводоканал. Ну і після цього ні телефонних дзвонків, ні виїздів на, на місце не було. Було встановлено огорожу, і ну, вже більше, ніж три місяці ця яма існує як опасність для діток. Ми повторно продублірували ще раз свою заявку на гарячу лінію Дніпровської міськради. Але висновки ніяких ми не бачимо, тому ми вас і пригласили сюди.
Асфальт провалився навпроти входу у п'ятий під'їзд. Саме в ньому розташовано дитячий центр. Заклад комунальний, належить до Дніпровської міської ради. І щодня повз це провалля чимало малечі йде гуляти на дитячий майданчик, каже директор О С Б Б Олександр. Щодня малеча наражається на небезпеку. А поки комунальники зволікають, провалля поступово збільшується в діаметрі і розмивається дощовою водою, яка безперешкодно потрапляє туди.
Ця прірва десь три з половиною метри була, зараз вона трошки підсипала піском там і так далі. Там колеса вже всередині лежать. Там, ну, все, що хочуть. Ну, слава Богу, людей ще немає.
Місцеві вимагають від Дніпроводоканалу усунення цього провалля, бо воно утворилося поряд з їхніми мережами.
Це провалля належить Дніпроводоканалу. Тут прокладені мережі каналізаційних мереж Дніпроводоканалу, і вони, ну, зазвичай вони виїздять на такі провалля і їх ремонтують. Це їх мережі, вони їх обслуговують, це їх обов'язок виконувати подібні роботи.
А ми направляємо інформаційний запит директору комунального підприємства «Дніпроводоканал» Юрію Гамазинському. Нас цікавить, коли усунуть провалля, що утворилося поряд із каналізаційним колодязем у дворі будинку номер чотирнадцять по проспекту Олександра Поля. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Дніпро для більшості мешканців – це рідне улюблене місто. Для багатьох воно стало прихистком під час війни. За що ми любимо місто Дніпро і що в ньому треба змінити? Думку дніпрян та гостей міста вивчала наша знімальна група.
Хотілося б, щоб парк Глоби відбудували, бо в мене там двоє дітей вже виросло, і я все чекаю, коли вони зможуть там побігати в красоті. Так що таке побажання є про відбудувати парк Глоби, бо це ж таке історичне місце і озеро, так, там таке, там птахи, ну дуже красиво, але треба щось, щось поробити, вже воно чекає довго.
У нас в Україні війна, і мене злить, коли я бачу там, що робляться дороги, це, звісно, класно, але в мене чоловік військовий, і ну, мені якось не дуже зрозуміло, чому п'ятнадцять років в мене у, у моєму дворі не було дороги, її не робили. А саме зараз, коли війна, коли е, усіми силами збираються на, на машини, тобто навіть на якісь такі е, дрібниці, які постійно потрібно, ну, мені не зрозуміло, чому ці гроші йдуть не на фронт. Це питання ціною життів людей, які нас захищають.
Ну, вивіз так, сміття накопичується часто.
І сморід же ж в таку спеку.
Ну да.
Взяти, наприклад, цей парк, дуже би хотілося б, але аби його відреставрували, наприклад, той самий ось цей театр, кінотеатр. Було б дуже класно, якби його відреставрували, якби почистили Дніпро, теж було б дуже класно. Зараз хочеться, да, да, да.
Просто роблять те, що не треба трохи робити.
Зараз дуже хочеться, аби вони допомагали більше нашим захисникам, тому що багато чого не вистачає на фронті. Мій тато, він військовослужбовець, і ситуація на фронті, вона дуже важка. Не цікаво на це дивитися. Цікавіше було б спостерігати за тим, щоб нашим хлопцям там техніку видавали ту саму, більше зброї, авто, так.
Да, авто різні.
На, вони наразі цього не роблять. Вони, їм важливіша бруківка. Це дуже прикро, що наша влада ось так ставиться до наших захисників, які намагаються якось щось зробити для майбутнього нашої країни.
Можете на камеру назад навести, на парк. Ось вам парк Глоби. Тут все цим сказано. Ну, з іншими питаннями все те саме. Та все інше, ось парки відпочинку, культура, спорт, освіта в місті. Все хочеться, щоб було на краще.
Ви ж бачили на вулицях і сміття, і там все там інше. Все є, все ж видно всім. Тому і не робиться. Все видно, все видно, так і є. Тому от саме це і не робиться. А чому це вже питання до влади? Чому вони не роблять?
Мій чоловік на передовій, тому я розумію, що там гроші потрібніші, якщо вони вкладаються туди, а не на бруківку. <laughs> Ну, не знаю. Хотілося б, щоб робилося. Я, я чомусь не дуже вірю в пана Філатова, бо, бо я знаю там ті сторони цих будівель, які в центральній частині міста якось використовуються не дуже гарним чином. <laughs> Тому я розумію, що влада в курсі того, що відбувається. А як це зміниться? Я не з тих, хто вірить, що якщо його приберуть, буде гірше. Влада має змінюватись, влада має розуміти, що є там опозиція, яка контролює, яка слідкує за тим, що робиться. Бо ну, насправді я звичайна громадянка <laughs> Дніпра, я, у мене нема майже інформації, що саме робиться. Ну, час від часу то там, то сям, то бачиш, що щось, бачиш, що щось так будується, але я вже доросла дівчинка, і я розумію, як показово це дійсно робиться. Тому дитина у мене вже доросла, от для собак у нас немає ніяких місць, де ми можемо вільно гуляти з собаками. То весь час ми якось там оці маленькі якісь вольєри, які будують там начебто для прогулянок з собаками, ну таке, там вело чи бігові дорожки, в місті їх нема. То місто потребує нормального якоїсь ремонтних робіт. Будемо сподіватися, що прийде людина, яка трохи більше розуміється на тому, що потрібно місту, і зможе виправити і привести наше гарне, мною кохане місто до ладу, і ми будемо гуляти і милуватися нашим містом.
Кримінальна хроніка продовжує випуск. Суддю з Дніпропетровщини відсторонено від роботи через замовлення викрадення бізнес-партнера. Слідство встановило, що суддя, порушуючи закон, займався підприємницькою діяльністю на Сумщині. Коли ж виник конфлікт із партнером щодо розподілу прибутків, він перейшов до вирішення проблеми силою. Служитель Феміди вирішив позбавитися свого партнера, для чого звернувся по допомогу до кримінальних елементів, заплативши їм сімнадцять тисяч доларів. На щастя, злочинцям не вдалося довести справу до кінця, а дії судді були задокументовані співробітниками Д Б Р. У Павлограді взяли під варту п'ятдесятидев'ятирічного мешканця села Богданівка, який підозрюється у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень дружині, від яких вона померла. За матеріалами органів досудового розслідування, обвинувачений під час сварки побив ногами та руками свою п'ятдесятидворічну дружину. Після цього він поклав непритомну жінку на ліжко в спальній кімнаті будинку. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпіла померла. Досудове розслідування триває. У Дніпрі медики швидкої повідомили поліції про пацієнта з ножовим пораненням. Потерпілого з травмами госпіталізували до лікарні. Нападник вдарив ножем сорокарічного чоловіка біля одного з магазинів міста. Поліцейські під час проведення слідчих дій встановили, що між двома чоловіками виник конфлікт, внаслідок якого сорокадворічний містянин вдарив ножем у живіт потерпілого. Після скоєного зловмисник втік. Оперативники кримінальної поліції Дніпровського районного управління поліції розшукали та затримали чоловіка. Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України». Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування. Поліцейські Дніпропетровщини викрили двох чоловіків у незаконному вирощуванні конопель. За місцем мешкання чоловіків правоохоронці Новомосковська та Кам'янського вилучили майже сто п'ятдесят кущів нарковмісних рослин. Всі речові докази правоохоронці вилучили та направили на експертизу. У водоймах Дніпропетровщини продовжують фіксувати бактерії, які можуть призвести до захворювань на гостру кишкову інфекцію. Небезпечно купатися у Дніпрі у межах обласного центру та у Кам'янському, а також у Самарі в Новомосковську, Кільчені у Підгородньому, річці Томаківка в зоні відпочинку на березі Миколаївського водосховища Марганця та в Кам'янському водосховищі у Верхньодніпровську. Загалом в області минулого тижня зареєстровано понад дві сотні випадків гострих кишкових інфекцій, що майже на рівні попереднього тижня.
Від початку повномасштабного вторгнення боргів за комуналку побільшало на третину, за даними Єдиного реєстру боржників. Найбільше боржників проживає у Дніпропетровській області – понад сто тисяч проваджень. Далі за рейтингом Харківська та Донецька області відповідно. Найчастіше позиваються в суд через борги за опалення та воду. Всього ж в Україні налічується сімсот одна тисяча проваджень про стягнення боргів за житлово-комунальні послуги. Відсьогодні Національний банк України розпочинає вилучати з обігу банкноти номіналом п'ятсот гривень зразків дві тисячі третього – дві тисячі сьомого років з метою поступової їх заміни на банкноти сучасного покоління зразка дві тисячі чотирнадцятого року та наступних років випуску. Про це повідомила прес-служба регулятора. Зазначається, що банкнот старого зразка в обігу поступово ставатиме менше. Головна ціль такого рішення – підвищення якості готівки в обігу. Про спорт. Вчора в рамках Олімпійських ігор в Парижі свій матч в одній четвертій фіналу зіграла Марта Костюк. Українка у дуже напруженому матчі поступилась представниці Хорватії Доні Векіч у трьох сетах з рахунком чотири шість, шість два та шість сім. У столиці Франції з українських тенісисток продовжують виступи Людмила та Надія Кіченок. Сестри у одній восьмій фіналу раніше перемогли американок Даніель Колінс та Дезіре Кравчик. Софія Лісова з Кам'янського стала першою на відкритому чемпіонаті Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Україна» з боксу за програмою «Хто ти? Майбутній олімпієць», який відбувся у Чернівцях. На рингу спортивного комплексу «Локомотив» змагалися близько сотні юніорів та юніорок. Кам'янське представляли троє спортсменів, які повернулися додому з медалями всіх гатунків. Чемпіонка Софія Лісова – вихованка ДЮСШ номер один. Вона підопічна тренера Геннадія Молокова, отримала золоту медаль у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів. Дніпрянка Олександра Єланська виборола командну бронзу на чемпіонаті світу з карате джей кей ес. Чемпіонат світу з карате відбувся в Токіо. У змаганнях взяли участь спортсмени з тридцяти семи країн. У складі національної збірної України дніпропетровські спортсмени боролися за нагороди вищого гатунку в різних програмах та вікових категоріях.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, друге серпня. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується мінлива хмарність, теж без опадів. Температура повітря до тридцяти двох градусів з позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську протягом всього дня очікується ясна погода, без опадів. Температура прогріється від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів вище нуля. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!